Уряд змінив процедури для громадян і Т Ц К. Всіх будуть брати на облік. Мене звати Денис Анатолійович, е, практикую з дві тисячі тринадцятого року, військовому з дві тисячі п'ятнадцятого року. Зміни внесені до порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а саме в постанову від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року під номером чотирнадцять вісімдесят сім. Впроваджено цифрові інструменти для призовників, зокрема, можливість стати на облік дистанційно через застосунок «Резерв Плюс» без відвідування Т Ц К та проходження військово-лікарської комісії. А також юнаки сімнадцяти років, які щороку з першого січня по тридцять перше липня поточного року беруться на військовий облік, тепер можуть стати дистанційно. Е, особисто приходити в Т Ц К не потрібно. Ну і авжеж автоматичне взяття на е, облік чоловіків віком від е, двадцяти п'яти до шістдесяти років, які не перебували на обліку без законних підстав. Про що я неодноразово зазначав, що синхронізація між реєстрами і так є, і штраф за неуточнення облікових даних взагалі є недоречним. Додали і автоматичне зняття з обліку осіб, які досягли граничного віку перебування в запасі. Ну, тут, я думаю, зрозуміло всім, про кого йдеться. Е, Цікавим пунктом в цих змінах є те, що обов'язок роботодавців та органів е, місцевої влади тепер робити відповідні відмітки протягом семи днів з моменту досягнення працівником граничного віку. Що думаєте, як вам такі зміни, покращують стан суспільства чи ні? Давайте піднімемо це питання. Е, Якщо ви мене взагалі бачите вперше і вам е, подібні відео подобаються, то давайте ми з вами ще зустрінемось в наступних відео, тому відреагуйте. Кому треба консультація, допомога, зразу пишіть в приватні. Домовимось про зв'язок. До нової зустрічі!